Зараз у мене типу довге волосся, але щоразу, коли я стрижуся коротко, люди навколо думають, що я втратив ногу в Іраку чи афгані, наче я ветеран. І це насправді дуже ніяково для мене, тому що у мене був рак, але абсолютно незнайомі люди підходять до мене, і вони, типу, серйозні. Типу, вибачте, пане, дякую за вашу службу Америці. Я не перебільшую люди, салютували мені посеред тротуару спокійно, спокійно. Типу, я не. Типу, я не хочу присвоювати заслуги людей, які проявляли справжній героїзм під час служби. Тому це дуже ніяковий момент. Тому що з іншого боку, у цій ситуації, якщо я їм скажу, що у мене був рак, це буде таке розчарування. Рак... Це не дуже патріотично. У росіян є рак. У північних корейців є рак. Я думав ти типу, герой. Типу, вперше це сталося, коли я був в черзі в аеропорту. і охоронець сказав типу, дякую за вашу службу. І я такий. Та будь ласка. Я... Я не знаю, але, типу, це була честь. Ну, типу, я не знаю, яка відповідь найкоректніша. Я лише жалкую, що в мене нема ще однієї ноги, щоб втратити її за країну. Бо я боюся, якщо він подумає, що я справжній ветеран, він буде, типу, усім розійтися, пустіть героя перед черги. І я б такий ні. Та я насправді не. О, дивіться, він ще й скромний.